Лакі-блоки розпаковка. Я не на віпки, я з челіками граю, ви просто всі вийшли. Лос Оркалітос. Лос Бомблонітос. І знову Лос Томтунсітос. Нормасік. Ну, тут є секрет ще. Стоп, а де адмін є лакі-блок? У мене був адмін.
Mateo.
О, Матеус.
Mateo.
А мені не треба даже.
Mateo.
Та мені не треба того Матео. Мені так тут купа є. Блін, а де той лакі-блок? Ну, нема, значить нема. А що цієї дівки тут є на базі? Ні, то вона і фігня повна. Я не на віпки, то простий сервер. І відео знімаю. Щось написав Семі. Ну. А, вже про...
Piccione macchina.
Забирай собі.
Piccione macchina. Piccione macchina.
По приколу.
Piccione macchina. Piccione macchina. Piccione macchina. Piccione macchina.
Е. Я потім зроблю собі лоснобініс. Ну, чекаємо ще на щось. Піці німлю, коли хтось піде. Файний. Дивіться, тут Касемі додав свою базу. У нього самий класний Семі.
Sammini Spiderini.
Ну, у нього тільки його краду, мені більше не треба. І на що я крав? Да ну.
Los Lucky Blocks.
І ти навіть не будеш сражатися, ну? І то скучно. Ну, розпаковка знову. Три, два, один. І зараз Сіксен просто випадає на кручках. Ну, Лос Тур. Е, коротше, он це. Це теж файно. О, вісім ікс удача. Якщо ще щось буде, я вам покажу. Дивіться, тут тільки що вийшла Лас Роліз. А я продаю таку Лас Роліз. О, наша бульба. Ну, бульба. Одну мутацію вже. Ні, все, не спіли.
Las Tralaleritas.
Нічого.
Los Tralaleritos.
Та ну! Їн-янг! Він їн-янг!
Los Tralaleritos. Los Tralaleritos. Los Tralaleritos.
А, покрамат мама твічу. Вона просто була АФК чогось. Ляха, але він класний.
Pakramat Mamat.
О, Семміс! Пішли мутацію на Пакрата мама.
Toiletto Cocaccino.
Ой, продаю, зараз щось буде, я. Знову.
Toiletto Cocaccino.
Йо, то хто такий був там? Ну, якщо хтось буде файний, я покажу. Це, напевно, вже все останнє. Мені казали, що буде індонезький івент. Який індонезький? Нічого не додали. Але купа нових додали. Це б ОБВ, незабуваємий. О, бр-бр патапін трал трал. Я ці діжики вкра... О, був лакі блок. Ха-ха! Халява. О, рекорд побили! По онлайну. Ура! Я думаю, я один. Це не це, о, це не приват сервер. Ну окей, якщо хтось знову класний буде, я вам знімлю. Він пише щось Tuesday. Зараз може будуть ті.
Dracodu Cotulu della Peladustu.
Тут каже, вийшов і мені для колекції таку.
Los Lucky Blocks.
Тут вийшов Last Lucky Blocks. Ні, ні, ні.
Los Lucky Blocks.
Як маю блок, я його блок поставити, я його
Нет.
Los Lucky Blocks.
Я не можу нормально. Вона в мене краде. Моїх лос лакі блос. Розпаковка починається. Чек. І хто? І ти кради, кради. Я і так зараз до тебе подивлюся, хто там в тебе класний є. Я один на сервері! Це не приват! Це не приват! Я перший раз. Добре, зні- знімлю, коли буде хтось класний. Ну все, то останній був, о, напевно, той м, евент. Зараз, може, виключу камеру, але я не знаю, може ще буде, я підзнімлю ще трошки. От, пінята. Ну, поб'ю. Попробую вибити когось класного. О, пушку. Фігня. Так. Я збираю собі грошки. Класних брейнроти вообще не йдуть. Ну йде. Ну, продам нашу мені. О, бачите, ні. Ти хто такой вообще?
La vacca Saturno Saturnita.
Я не бачу лаваку. Ну, зараз дознімаю лаваку і виключаю камеру. Всім поки. Може і не поки, я не знаю. Я зараз дознімаю, як ці лакі блок відкрию, і все, трансляція окінчена. На дві хвилини. За евент це, походу, все. За евент я получив таких.
У мене тут вийшов Покрамат мама туди. Бульба? Ні, без бульби. Я би купив, якщо би був Rainbow. Я не знав тільки, що вийшов Брейнрот Тренструцу Турбо Треміля. Бульби. Я би знов купив, якщо би був Rainbow. Я купляю тільки дорогі брейнроти від Rainbow. І в итоге я получу такий брейнрот. Семі Спайдеріні Інь-Янг, Лос Траліцус Інь-Янг. Мастодонтико Телепідонтико з чотирма мутаціями. Ні, ну Лиркалеч теж не. Лос Бомбомбінітос, Лос Тортус, Ла Кукарача, Кароніні Бараніні, це для Лос Нубіні Спіцаніс, Лас Тралітос, Лавакс Турнстурніта, Лос Тортус, Лос Типітакос, Лос Тралітос, Джаб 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 Сагур, Каркер Кар Кур Кур, Секрет Лакі Блок, Еспресо Сіньора, Дул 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 і Джаб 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 Сагур, Семіні Спайдеріні, Лос Оркалітос, Лос Бомбінітос, Лос Тонтонсітос. І подивимося, якого ми вибили. Це точно не Скібіді Тойлет. Я вибив Тортугіні, Драгон Фрутіні. І це, на жаль, Рілі. Так, ну, евент уже закінчився. Всім пока. Давайте. Я зараз хочу ради блога. Залайкайте мене. Кажи. Все, bye-bye. Все, bye-bye всім.